Ну що, вітаю, друзі! Це наш другий випуск подкасту. Треба, мабуть, назву придумати. Ну, не сьогодні, на третій випуск щось придумаємо. От, е, нашого подкасту від УБАК.
УБАК подкаст.
УБАК подкаст.
<laughs>
Хм, ну, нехай буде така робоча назва. Окей, УБАК подкаст.
Ну, ти знаєш, такі дивні назви, да, вони приживаються. Мене свого часу, колись я ще після інституту, створив компанію Toltec. От, ніхто не міг зрозуміти, що, але компанія живе по сьогоднішній день в Білій Церкві.
Ти знаєш, е, так, я знаю, насправді, про що ти говориш.
От. Тому, ти знаєш.
Е, є така компанія, вона називається From Software. Це компанія, яка розробляє комп'ютерні ігри. І от чому From Software, не зрозуміло, абсолютно. От, а ще з таких назв є така комп'ютерна гра, називається EVE Online. Це величезна космічна така, не знаю, стратегія ар пі джі.
Угу. Так, я хотів спробувати, да, потім побоявся, що цей, що придеться кинути роботу.
Так, так, сто відсотків. От, там е, колись створили дуже відомий Test Alliance, отак назвався, Тестовий альянс. І все, і отак от він потім і пішов. От, тож, в принципі, якщо подивитись на певні назви, то так, ну, тому нехай.
УБАК подкаст? Так, там буде видно.
Нехай. <laughs> Добре, добре, от і домовились.
Ну то що, вітаємо на другому епізоді УБАК подкасту.
<laughs> Так, сьогодні будемо говорити про наші думки щодо взагалі завершення двадцять п'ятого року, от, тому що на дворі вже грудень, вже там десь може сніг пробивається у когось, може просто холодно. От, у мене за вікном просто холодюка, от, снігу ще нема. От, не знаю, як у тебе, Сашко, батареї накрутив, опалення накручуєш?
Батареї накрутив, тепленько, нормально, бачиш, все в футболочці. От. Газ є, не дочекаються, все нормально, та. А на дворі трохи вже трохи сніжком присипало, ну нічого, але гарненько.
Ну, я от маю при, привдягнутись, тому що, тому що опалення треба економити, як то кажуть.
Бачиш, що да, все-таки є трохи ще трошки різниця ще є. Ще трохи пожирувати в Україні, та, а там вже буде видно.
Сто відсотків, сто відсотків. Але ж разом із тим, так, рік закінчується, було багато в ньому цікавого, от, е, пригод, новин, і двадцять шостий вже не за горами, щось в ньому теж буде. Як, як для тебе взагалі пройшов двадцять п'ятий рік з точки зору бізнес-аналізу? Ну, не беручи до уваги, звісно, УБАК, ну, от, а в принципі, чому він тобі запам'ятався?
Ти знаєш, в принципі, можна сказати, що він, я б його назвав би пост, постшиїшний. От, тобто ми перейшли отой хайп типу штучного інтелекту, що він нас всіх замінить і так далі, і потихеньку звикаємось до того, що це інструмент.
Mm.
Це інструмент, який він вже тут, він вже є, він нікуди не дінеться. От і ти або навчишся з ним працювати, як сказав Рома Сахаров колись, що штучний інтелект не замінить бізнес-аналітиків. Бізнес-аналітиків замінять бізнес-аналітики з штучним інтелектом.
От. Тому десь я б, я б сказав, що він, скоріше за все, пост цей, постшиїшний.
Mm, є таке, мабуть, так. Мені він запам'ятався трьома інструментами, які я почув в цьому році для бізнес-аналітиків. Перше – це бі ей Copilot, це тулза для малювання бі пі ем ен-ок. Я навіть робив на своєму каналі м, огляд початку двадцять п'ятого року. Потім це UserDoc, це інструмент, що пише документацію по коду та, в принципі, непогано розбирає доки на user story. Я мав змогу там цього року познайомитись з фаундером цього стартапчику. Це австралійський стартап, він показував мені демку. Ну, от, я ніяк не дійду до того, щоб записати відосик про цей інструмент, бо він справді прикольний, але, але, але було цікаво. І третій – це е, ей ай-шний інструмент, е, називається Scope ей ай, для того, щоб е, робити непогані, в принципі, квоти. Так, тобто це перша обробка першого запиту клієнта. От, е, інструмент з українським коренем, тому що робить людинка, яка в тому числі виступала на УБАК, розповідала про цей продукт, який, до речі, не, не дивився, треба подивитись, він вже в релізі чи ні, має бути десь в релізі, тож шукайте його. Тобто, в принципі, три таких прикольні інструменти суто під бізнес-аналітиків я е, знайшов для себе. У двадцять четвертому такого не було.
Е, знаєш, мені згадується виступ на бідні. Е, там Шон з ЕПАМу, з канадського їхнього представництва. Вони досить давно вже працюють. Він якраз є їхнім е, лідом з розробки саме інструментів для бізнес-аналітиків е, з штучним інтелектом.
Mm.
От. То в нього було досить цікаве бачення. Він казав, що, в принципі, використання штучного інтелекту в першу чергу створює вал документації. Тобто штучний інтелект дуже швидко генерує документацію.
Так.
Але як її ніхто не читав, так її ще менше будуть читати, якщо і багато. І в нього бачення було, дуже мені сподобалося, що він каже, що поміняється, в принципі, підхід до бізнес-аналізу. Тобто ми будемо більше аналізувати, використовуючи інструменти, зможемо глибше аналізувати, робити складніші висновки, робити складніші дизайни, вбудувати ці взаємозв'язки. Може, ми в кінці кінців почнемо отримувати якісь нормальні traceability матриці і чітко <laughs> визначати вплив змін на різні елементи, наші артефакти бізнес-аналітичні, не тільки. От. І це все призведе, ти знаєш, мені здається, що у нас воно потихеньку почне трошки змінювати стиль роботи. От. Тому що замість просто, по суті, виявлення вимог і їх оформлення, ми почнемо їх більше аналізувати, моделювати. От, тому що з'являться інструменти, ну, те, що ми зараз, в принципі, досить складно було уявити.
Mm.
От зараз ти вже поки розібрався, що вони хочуть, поки написав, то вже все, день закінчився і це, і жити не хочеться. От. А пізніше, якщо воно дозволить, в принципі, з е, простих досить інпутів, то самої розмови, е, якихось картинок, документів згенерувати модельку, з якою можна працювати, крутити, знаєш, от, то цікаво було б бути тим, що там, залізною людиною, знаєш, коли ти собі крутиш ці всі віртуальні реальності <laughs> вимоги і проекти.
Мгм, мгм. Як Тоні Старк у «Залізній людині», типу того.
Так.
Ти знаєш, ти говориш рівно те саме, що я чув від Анджели Вік півтора роки тому, коли я брав у неї інтерв'ю, я залишу посилання отут десь. Отут чи отут воно буде у вас там на екрані. От, е, вона якраз таки випустила минулого року книжку е, Amplify чи якось так. Коротше, про бізнес-аналіз, Amplify, от, про бізнес-аналіз у, і штучний інтелект.
Amplify. Так.
І там от рівно про те саме, так? Тобто буде дока писати штучним інтелектом, а аналітикам треба там підійматися на наступний рівень, на рівень аналізу, так? Тобто переставати бути оцими документарями і більше думати. От, ну, в принципі, півтора року пройшло, та сама тема, і я погоджуюсь з тобою, що вона все більше і більше до того приходить. Тобто під загрозою люди, які тупо пишуть доки, більше там нічого не роблять, так, не вміють там ще думати, не навчилися. От, а ті, хто вже використовують штучний інтелект, ті прям...
Ти знаєш, ще одне цей висновок з практичного досвіду. Я думаю, що якраз вони не під загрозою. Тому що з розвитком штучного інтелекту, я думаю, що у нас буде досить багато випадків, коли ми будемо повертатися назад, типу on-premise або на локальні рішення.
М.
Тому що досить багато компаній навпаки. Ну і зараз, в принципі, якщо ми говоримо про тренд, то починається захист інформації. Інформація стає цінною. От. І, відповідно, буде, почне потихеньку з'являтися той тренд, що це все буде локально. І, відповідно, буде певна недовіра до штучного інтелекту. І мені здається, що все-таки пул цих задач, коли треба буде ручками щось робити, то він залишиться. От.
М.
Чи це буде цікаво? Це вже геть друге питання. <laughs> І от, і чи це... Але все-таки я думаю, що воно буде, знаєш, воно буде, як завжди, буде рухатись міксовано. Тобто потихеньку розвиватися в одному напрямку, і в той же час будуть з'являтися якісь ніші, які будуть створювати, навпаки, якісь протилежні речі. От.
Справедливо, мабуть, справедливо. Я думаю, що так воно і буде, і отут питання постає, а чи стане оцей штучний інтелект частиною job description, тобто описів вакансій, так? Тому що я почав їх помічати. Е, ну, в світі там на різних позиціях. В Україні ще, здається, жодного разу не бачив, а от, в принципі, по світу вже пишуть, що, типу, треба там рік чи два досвіду написання вимог за допомогою штучного інтелекту.
Однозначно, ну, е, цей підхід до роботи з штучним інтелектом – це та сама техніка і ті самі навички, які треба виробляти. І вони не з'являться просто так.
Мгм.
Тому що я дуже часто зустрічаюся з тим, що всі кажуть, який він тупий. Ну, трясся, якщо ви приходите до нього, питаєте те, що самі не знаєте, і він вам щось розказує, то як ви можете очікувати, що ви щось отримаєте корисне? От. Тобто це інструмент, яким треба навчитись користуватись так само, як і діаграмінг тулами, і, не знаю, текстовим редактором. От, бо є люди, які до сьогоднішнього дня не вміють там зробити перенос, розрив строки, знаєш, і правильно форматувати текст в цьому, в текстовому редакторі. Ну, всяке буває. В тому житті, можливо, це, знаєш, таке перебільшення, щоб звернути увагу, але ідея в тому, що уміння працювати, правильно задати контекст питання, правильно задати питання, правильно зрозуміти, як швидко опрацювати результат, от, і як можливо використати дві-три інстанса, щоб опрацювати результат, великий об'єм інформації. От, це все навички, які треба виробляти, які потрібно буде постійно виробляти. От.
Мгм.
І мені, і мені здається, що, е, е, скоріш за все, нам прийдеться працювати не з одним штучним інтелектом, нам прийдеться набирати на інструменти, ну, набори цих штучних інтелектів, кожен з яких буде виконувати певну функцію, і вони будуть між собою якось обмінюватися інформацією.
Так.
От.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Тому один, припустимо, знаєш, задає тобі, е, вибирає контекст, другий форматує його в певному цьому, третій форматує відповідь в тому форматі, в якому ти потрібно, і так далі. Тому що, е, знову ж таки, ну, ми, коли говоримо про одні й ті самі техніки з різними людьми, ми бачимо відхилення, як люди їх розуміють. От ми хочемо, щоб штучний інтелект чогось робив інакше. Він робить те саме. Тобто задаєш йому три рази однакове питання, він тобі дає три, три рази, три рази різну відповідь. Відповідно, спочатку треба переварити, сформатувати, відформатувати, віддати. І оце навчитися, як це правильно, швидко і ефективно робити, це от та навичка, я вважаю, що яка в майбутньому це must have.
Мгм.
Ну, тобто,
Справедливо, справедливо. Пож- Я з тобою повністю погоджуюсь. І, до речі, ти мені нагадала мою розмову з сі і о невеличкої української ай ті-аутсорсингової компанії десь місяці чотири тому, може п'ять місяців тому ми говорили про матрицю компетенцій для бізнес-аналітиків, для їх організації. Там це була невеличка консультація, безкоштовна, так, чисто по дружбі. Ну от, і ми якраз затронули питання штучного інтелекту, і мені людина каже: ну це ж типу core навичка аналітика. А я ж починаю там по науці розповідати, що це там за бабоком, tools and technology, там underline, компетенції. А людина мені каже: це все круто, але по факту це вже core навичка. Я такий, хм, тобто люди бачать це отак. Їм пофіг на класифікацію, вони все бачать як core навичку.
Ти розумієш? І це теж цікаве. Це цікавий момент, коли нам потрібно модифікувати десь свої підходи і знання до е, от методології бізнес-аналізу, враховуючи зміни контексту. Ну, якщо бути відвертими, тобто фактично бізнес-аналітиків змогли, навчилися продавати наші аутсорсери, коли ми почали приносити певну користь, ми почали якось форматувати ці всі вимоги так, щоб програмісти почали робити те, що очікує клієнт, і не забирати часу програмістів на виявлення того, що ж цей клієнт хоче.
М.
От. І зараз однозначно, що клієнт теж не дурний. Ну, клієнт в першу чергу спитає у чата джі пі ті. І якщо ти прийдеш як бізнес-аналітик і будеш робити роботу довше, ніж він зробить з чатом джі пі ті там, чи з ШІ, ну, то ти втрачаєш свою цінність як аналітик. Відповідно, ти повинен робити скоріше, <laughs> чим клієнт, ти повинен краще вміти розбиратися з цим штучним інтелектом, краще виконувати ці базові речі, тому що, знову ж таки, ми дуже довго переконували наших клієнтів, що бізнес-аналітик – це не якийсь непонятний хтось, хто займає час і задає дурні питання. От. Та, ми вже показали, що ми десь тут це більше часу, але на виході ви отримуєте нормальний продукт. Але зараз вони почали ці питання задавати штучному інтелекту.
Є таке, є таке.
І вони бачать цей результат. І тут треба показати, що люди добрі, ну окей, ви можете, звичайно, ці сторіки, які штучний інтелект вам написав, віддати девелоперам, або навіть код попросити написати. Ну тільки ж подивіться на результати і дайте людям, <laughs> професіоналам робити свою роботу.
Є таке, є таке. Там ще є вайб-кодери, які пишуть код, е, через промпти, а потім, е, воно чомусь не працює. Ну, от. Е, мені здається, вайб-кодінг теж буде таким собі, е, трендом, але щось мені здається, що він досить швидко відімре, коли станеться перша якась серйозна проблема.
Ну, звісно, так. Е, ну, я, я іншої думки. Я думаю, що навпаки, воно, воно так і буде. Ну, тобто, vibe coding тебе так само забирає частину технічної рутинної роботи, яку ти б зараз не робив би. От саме форматування, написання шматок коду, який виконує певну функцію стандартну.
Мгм.
Те саме, що ми робимо з тобою, коли ми описуємо, припустимо, е, в цей вимоги там в Gherkin форматі. Ну, то це або переформатовуєш діаграму, описуєш текстом. Тобто я вже використовую досить часто ШІ для того, щоб промалювали діаграму, погодились з замовниками, далі не витрачаєш купу часу, віддав, попросив, перепиши. Він переписав, в принципі, в тому форматі, якому ти потрібно. От. І оця, цей момент економії часу, він однозначно є. От, він забирає mm-hmm роботу технічну.
Мгм. Мгм.
От. Але те, що треба при цьому вміти перевіряти, контролювати, дивитися, що ми не втратили якість і так далі в процесі, тут однозначно. Тобто, що там, vibe цей, е- vibe documentation?
Мгм.
<laughs>
Ну, можливо, можливо. Ну, виходить, що, в принципі, е, ті тренди, які були у двадцять п'ятому, вони нікуди не діваються. Тобто це кібербезпека, яку ти згадав, це штучний інтелект. Ну, от, я можу додати ще про е, технічні навички для аналітиків. Воно по світу, в принципі, завжди актуально для українських бізнес-аналітиків. Пішки, хмарні технології, ес кю ель, воно все от як було, так воно і залишається. Так, все більше і більше компаній прям потребують цього і вимагають від аналітиків. Я, чесно кажучи, за цей рік, ну, я не знаю, скільки разів, рази в два, в три частіше точно в українському бізнес-аналізі почав чути, що говорять про технічні навички. Тобто вже просто писати вимогу недостатньо. От, ти знаєш, я до цього би додав ще одну річ, яка ще не дуже якось так зайшла в український ай ті, мені здається, ну от, але буде заходити впродовж наступних там, трьох-чотирьох років. Це accessibility. Ну, от, тому що у двадцять п'ятому вийшов новий акт в Європі, European Accessibility Act, який тепер е, змушує, по суті, всіх, е, хто надає послугу громадянам Євросоюзу і комерційні і некомерційні організації робити свої продукти accessible. І це і веб-продукти, і мобільні додатки, і все на світі. І так, цей закон е, повноцінно вступить в силу в дві тисячі тридцятому році, але починати перероблювати продукти, вчитись можна вже зараз. От, і я спочатку думав, що ну що там, типу, натравили якийсь accessibility чек-ліст, який вже повно, які там існують на веб, і типу воно показало. Так, але не так. Ну, типу, після того, як натравили, ще треба правильні е, функції продукту розробити. От, і я коли заліз у цей стандарт дабл ю сі ей джі два один, там капець скільки всього. Там абсолютно не все зрозуміло. От прям, знаєш, просто типовій людині, яка зайшла. Там дуже багато прикольних фіч. І справа в тому, що, слава Богу, що більшість людей не мають ніяких вад, так? Але, знову ж таки, на жаль, таких людей з кожним днем стає більше і більше. І в тому числі для України це питання досить таке велике. Тому що кількість ветеранів, які вона збільшується, на жаль. Ну от, і е, ці люди є повноцінними учасниками спільноти української. І для них це буде актуально. Тому я думаю, що момент accessibility буде, буде більш актуальним для українських бізнес-аналітиків так само.
Так, підтримую. І як зіткнувся свого часу, з коли на, на медичному проєкті працював американському, от, і з тобою повністю згоден, що це не така проста тема, і це не просто, да, натравити, щоб, ну, трошки підправити сайт, і в тебе буде працювати. Тобто досить часто потрібно переробляти продукт.
Угу.
І це те саме, що і з кібербезпекою. Що так само здається, що, ну, окей, чеки пройшли, підправили два місця, і все, і в тебе все працює. Ні.
Чим глибше ти занурюєшся в ці питання, тим більше в тебе ти розумієш, що досить часто функціонал треба переробляти, бо архітектура не відповідає, вона не буде працювати так, як це потрібно.
Мгм.
От. І, да, і тут, бачиш, воно пов'язує все, тобто і знання accessibility, і технічні навички, уміння розуміння архітектури, от, і знання якоїсь там основ кібербезпеки, там, і розуміння, як це побудувати. А саме цікаве, що, скоріше за все, туди ще зверху накинеться е, machine readable інтерфейс. Тобто вже зараз розробляють інтерфейси ШІ для ШІ, тобто щоб з сайтом могла працювати якийсь ШІ-агент.
Мгм, мгм.
От. І це зверху до accessibility. Ну, тобто, можна сказати, що роботи у нас буде багато.
І це добре. Це добре, що у нас буде багато роботи українських аналітиків. От, ще багато чому вчитись. От, е, тому давай скажемо так, що тренди, в принципі, залишаються ті ж самі. Додається оцей accessibility. От, і потреба в тому, щоб, мабуть, все ж таки визнати, що оці тренди, якщо ви їх ще не прийняли, вам їх треба прийняти. А ще просто вкину наостанок, якщо ви ще не стали дата-аналітиком, хоч на трошки, саме час ставати, тому що хайп не припиняється на дата-аналіз. Він почався шість років тому. Ті, хто почали вже там на піку, от, але воно поки і не планує щось йти вниз. Дата-аналітики ще дуже-дуже в топі, дуже-дуже потреба велика на них. Тому, якщо ви думали, куди змінити спеціалізацію, дата-аналіз – це прям гарний вибір зараз. Просто можете повірити на слово, можете не вірити.
Або, як мінімум, до дуже добре доповнення як технічні навички для бізнес-аналітика. Тому що, ну, це, це основа, тобто на, на, на підставі чого ми робимо якісь висновки і аналізуємо цю інформацію.
Так. Саме так. І це підтверджується моїм дослідженням по вакансіях у Європі та в Америці. Я пролистав десь десять тисяч вакансій десь. От. І до України це ще не добігло, але от Європа та Америка десь кожна п'ята, шоста вакансія так чи інакше згадується дата-аналіз. Тож так, здається, що скоро й на, до нас це дійде, тому що ми працюємо на тих самих проєктах, де працюють і всі інші.
Вчіть ес кю ель.
<laughs> Так, діти, вчіть ес кю ель.
І формули в Google, в Google таблицях <laughs> і в Excel.
Замовляйте собі на Новий рік у якості подарунка курси по ес кю ель та курси по Excel. От, і на цьому ми, мабуть, будемо підводити підсумки нашого сьогоднішнього епізоду. Ну, от, е, казати вам е, дякую, що дивились. От, е, це останній наш другий і останній випуск у цьому році. Наступного разу побачимось у січні. От, тому ми, користуючись нагодою, бажаємо вам гарного Різдва, гарного Нового року, гарних свят, бережіть себе і скоро побачимось.
Веселих свят, з наступаючими святами і скоро побачимось.